Відеоігри завжди були родючим ґрунтом для таємниць, від прихованих кімнат і секретних персонажів до загадкових повідомлень від розробників. Частина з них створена навмисно, інші ж виникли через глюки чи фанатські теорії. Саме привабливість невідомого змушує геймерів досліджувати кожен куточок, шукати підказки і навіть звертатися до творців у пошуках істини. І хоча деякі з цих загадок уже розгадані, інші досі залишають спільноту в приємному здивуванні. <laughs> Стій, стій, стій. Це що? Це бутерброд? Це чай? <laughs> Молодець. Як говорив великий Ілідан, тепер ви готові. Тож тепер можна переходити до відео. І сьогодні ми розглянемо десять таємниць, які ламали голову геймерам. Сідай зручніше, хутко до перегляду. З тобою Дамбест, починаємо. Хто такий Нуб Сайбот? Mortal Kombat Deception. Хоча оригінальний Mortal Kombat був успішним, його продовження перевершило його майже у всьому. Кращий склад персонажів, більш точний геймплей і значно більше крові. До того ж, у Mortal Kombat два гравці могли зустріти ще більше секретних суперників, якщо виконували певні умови. Після перемоги у двадцяти п'яти поєдинках Versus підряд можна було зустріти тіньового ніндзя на ім'я Нуб Сайбот. Oh, shit. I'm sorry, е, ніндзя. Це, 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 це мій косяк. Незважаючи на те, що він був просто чорною версією Sub-Zero, гравці були зачаровані цим загадковим бійцем. Хоч Нуб з'являвся у багатьох наступних іграх, про нього нічого не було відомо, що лише підсилювало спекуляції. А коли вийшов Mortal Kombat Deception, нарешті було розкрито його таємницю. Після проходження аркади за Нуба виявилось, що він Біхан, тобто Sub-Zero з першого Mortal Kombat. Коли Скорпіон був убитий, він помилково вважав Біхана винним і розправився з ним. Після цього трапилось багато подій, і вони завжди переписувались, але якщо йти за Deception, то він відродився як мстивий дух. Тоді його брат Куайліен прийняв мантію Sub-Zero. Хоча розкриття особи Нуб Сайбота могло зруйнувати його містичність, його передісторія зробила його одним із найцікавіших персонажів Mortal Kombat, а також одним із найтрагічніших. Ну, до того моменту, поки ем ка один не зіпсував усе останнім ді ел сі. Про це краще забути. Золоті монети. Gears of War три. Найпоширенішою причиною, через яку відеоігрові секрети довго залишаються нерозкритими, є надмірно складний спосіб їхнього виявлення. Проте найтриваліша таємниця Gears of War надзвичайно проста у виконанні. Під час проходження Дому піску у другому акті, у розділі другому, Ви можете побачити три золоті монети, вбиті в дерева. Протягом п'яти років ніхто не міг зрозуміти призначення цих монет. Здавалося, що нічого не відбувається, коли по них стріляєш, тож вважалося, що вони слугують лише прикрасою. Люди не підозрювали, що по монетам потрібно стріляти у певному порядку. Спершу ту, що біля сучкуватого дерева, потім біля розвилки стежок і нарешті біля катапульти Локаст. Після знищення третьої монети вас спрямовують до прихованого стрілецького майданчика, де потрібно стріляти по Локаст, які вириваються з-під землі. Це схоже на гібрид Duck Hunt і Whack-a-Mole. Кімната Кріса Гуліана. The Legend of Zelda: A Link to the Past. Геймерські баги можуть бути лякаючими, адже вони можуть призвести до софтлоку, аварійного завершення гри або втрати збережених даних. Щоб уникнути цього, розробники інколи створюють аварійну кімнату, куди телепортується гравець у разі збою. Однією з найвідоміших таких кімнат у світі відеоігор є кімната Кріса Гуліана у The Legend of Zelda: A Link to the Past. Ця прихована локація отримала свою назву, оскільки була створена в рамках конкурсу Nintendo Power, переможець якого отримував безсмертне визнання у грі, тобто його ім'я. Коли Лінк потрапляє в кімнату, він знаходить десятки рубінів та плитку з написом «Мене звати Кріс Гуліан. Це моя суворо секретна кімната. Залишимо це між нами, окей?» Хоча конкурс проводив Nintendo Power, небагато людей могли потрапити до цієї кімнати, через що існування кімнати довгі роки викликало сумніви у гравців. Але з появою емуляторів і спільнот, що займаються редагуванням ром, гравці змогли надійно спровокувати баг, який переносить Лінка у цю приховану кімнату. З часом кімната Кріса Гуліана стала частиною легенд Nintendo, відзначаючись не лише як кумедне рішення для виправлення багу, але й як легендарне великодне яйце. Чорний моноліт розгадано. <laughs> Але як саме, невідомо. Фез. Нагороджена інді-гра Філа Фіша передбачає обертання два де світу вздовж три де осі, що дозволяє гравцям знаходити приховані шляхи та вирішувати просторові головоломки. Деякі з них потребують неабиякої уважності та логіки, тож кожен, хто пройшов Фез, може пишатися собою. Проте кімната з чорним монолітом збивала з пантелику всіх. Навіть головний дизайнер Трей Рейер підкреслив, що ця загадкова плита майже неможлива для розв'язання. Найпоширеніша теорія відкриття моноліту пов'язана з конфігурацією, асоційованою з датою виходу Фез тринадцять нуль чотири дві тисячі дванадцять. Гравці пробували всілякі комбінації, пов'язані з цими числами, але нічого не працювало, що залишало фанатів без надії. Після років спроб Пітер Сілк став першою людиною, яка відкрила моноліт, отримавши у нагороду унікальний предмет. Артефакт особливої користі не приносить, але приємно знати, що хтось нарешті розкрив таємницю. Однак Сілк розв'язав головоломку не завдяки вмінню. Замість цього він використав програму, яка генерувала всі можливі рішення, одне з яких відкрило моноліт. Хоча гравцям приємно знати, що найзаплутаніша таємниця Фез має відповідь, та досі ніхто не знає, якою саме вона була.
Немовля, Batman Arkham Asylum та Batman Arkham City. Фанати Batman Arkham Asylum, імовірно, знайомі з прихованою кімнатою у кабінеті наглядача, де містяться плани для Arkham City. Ну, що натякає на продовження, так. Цей секрет був настільки добре схований, що ніхто його не знайшов, через що розробникам довелося оголосити про нього лише через два роки після виходу гри. Проте це не єдина таємниця, яку приховував Arkham Asylum. На заводі Джокера Бетмен може знайти позитивний тест на вагітність, що натякає на те, що Харлі Квін вагітна. Це стало справжньою сенсацією, особливо якщо враховувати, що Джокер міг бути батьком. Однак у Batman Arkham City цей підсюжет жодним чином не згадується. То що сталося? Чи Харлі Квін втратила дитину, чи це була випадкова великодка, чи суперлиходійка все ж народила малюка таємно? Гравці почали нескінченно будувати припущення, але відповіді так і не знаходили. Проте відповідь існує. У доповненні Arkham City Harley Quinn's Revenge у сховищі Харлі можна знайти дитяче ліжечко. Ретельно дослідивши його, ви побачите ляльку Джокера, оточену негативними тестами на вагітність. А поруч стоїть коробка з попередженням, що тести можуть давати помилкові результати, що свідчить про те, що Харлі ніколи не була вагітною, а попередній тест показав хибний результат. Можливо, відповідь не надто захоплива, але принаймні ця давня таємниця нарешті отримала пояснення. Хто або що таке такий <laughs> дивний чоловік Red Dead Redemption? Як одна з найвизначніших ігор усіх часів, Red Dead Redemption була проаналізована вздовж і впоперек від моменту виходу. І все ж навіть найвідданіші шанувальники вестерну від Rockstar так і не змогли розкрити істину про таємничого дивного чоловіка. З'являючись у віддалених локаціях та біля хати Джона Марстона, цей джентльмен у циліндрі випромінює тривожний спокій і володіє дивовижними знаннями про минуле і майбутнє головного героя. На відміну від звичайних персонажів, дивний чоловік, здається, існує поза законами ігрового простору. Іноді він буквально зникає і з'являється в одну мить. Будь-які деталі, які ця вусата істота розповідає про себе, лише підсилюють загадку. Він каже, що є бухгалтером у певному сенсі, але не пояснює, що це означає. А коли захоплюється місцевістю, де стоїть, промовляє «чудове місце». І саме цікаве, що саме на тому місці Джон Марстон буде похований після того, як його розстріляє закон. Деякі персонажі та багато гравців вважають, що дивний чоловік – це сама смерть, яка спостерігає за Джоном перед тим, як забрати його душу. Та доки Rockstar офіційно не підтвердять цю теорію, а вони, ймовірно, цього не зроблять, бо вони люблять залишати загадки загадками.
Наголос поміняв, понял? <laughs> То, імовірно, істина так і залишиться невідомою. Чи був Майкл Джексон причетний? Sonic the Hedgehog три. Оригінальний Сонік фактично визначив успіх приставки Mega Drive і миттєво став іконою ігрової індустрії. Коли Sonic два здобув приголомшливий успіх, стало зрозуміло, що синій їжак перетворюється на справжній феномен. І саме тоді, коли хвиля популярності сягнула піку, Sega оголосила, що Майкл Джексон створює музику для Sonic три. Однак після виходу гри почали з'являтися суперечливі повідомлення щодо участі короля... <laughs> короля кей-попу. Одні джерела стверджували, що Джексон залишив проєкт, бо був незадоволений якістю звучання своєї музики на апаратному забезпеченні Sega, через що треки було прибрано. Інші ж вказували, що Sega самостійно видалила композиції, аби дистанціюватися від зростаючих скандалів навколо особистого життя співака. Попри заперечення обох сторін, кілька мелодій все ж у грі нагадувало стиль Джексона, особливо теми з рівнів Ice Cap Zone та Launch Base Zone. Я не знаю, чи можна це вставляти, тому ризикувати не буду, погугліть, будь ласка. Спекуляції тривали до дві тисячі п'ятого року, коли директор студії ес ті ай Роджер Гектор офіційно підтвердив, музика Майкла Джексона справді використовувалася у грі. Саме тому у перевиданнях Sonic три музика з цих рівнів була замінена через складнощі з ліцензуванням і авторськими правами. Іронічно, що факт участі Майкла Джексона у створенні Sonic три підтвердили лише тоді, коли заборонили використовувати його музику у грі. Доступ до недосяжної кімнати. Doom два. Навіть якщо ти ветеран Doom, пройти оригінальний шутер із пекла було справжнім випробуванням. Проте це ніщо в порівнянні з Doom два, яку буквально неможливо було пройти на сто відсотків. Причиною цього була не складність, а баг. Поблизу виходу з рівня Industrial Zone є стіна у формі дверей, яка позначена на автомапі як секретний сектор. Очевидно, що гравці припустили, що пройшовши крізь цю стіну, можна потрапити до прихованої кімнати з бонусом. Але за словами Джона Ромеро, це була фіктивна стіна, помилково позначена як секретна зона. Попри те, що вона виникла випадково, гравці були одержимі ідеєю потрапити всередину, аби нарешті завершити кампанію на сто відсотків. Використовуючи чити, двері можна було обійти, але звичайним способом ніяк. І лише у дві тисячі вісімнадцятому році геймер на ім'я Zero Master відкрив, що в кімнату можна потрапити, якщо приманити елементаля болю до цієї ділянки і дозволити йому відштовхнути тебе крізь стіну. Так, одна з найвідоміших неможливих таємниць Doom два нарешті отримала своє вирішення і всього через двадцять чотири роки після виходу гри. Потрапляння на ейч ем сі ес Bitter, Blood Omen, Legacy of Kain. Хоча Soul Reaver і Soul Reaver два залишаються найпопулярнішими частинами франшизи Legacy of Kain, оригінальний Blood Omen зазнав нового сплеску інтересу понад десять років після виходу, коли було відкрито маловідомий пасхальний сюрприз. У дві тисячі десятому році стартував проєкт з відтворенням гри для пі ес один у три де. Під час дослідження даних було знайдено піратський корабель ейч ем сі ес Bitter. Хоч знахідка здавалася захопливою, Жодного способу потрапити на корабель не існувало. Коли сім років по тому дизайнера гри Деніса Дайка запитали про це, він розкрив, на корабель можна було потрапити, активувавши чотири вимикачі. І вони були приховані по світу Носгота. Раніше ніхто не натрапляв на ці чотири вимикачі, адже вони були невидимі. Оскільки Дайк не пам'ятав і не хотів уточнювати їхнє розташування, гравцям знадобилося ще три роки, щоб знайти всі вимикачі і нарешті ступити на загадковий корабель. На H M C S Bitter особливо нічого робити, але було приємно знати, що цей секрет нарешті розкрито. Десятиліття після виходу Blood Omen Legacy of Kain. L is Real, Super Mario шістдесят чотири. Одна з найзнаковіших ігор Nintendo Super Mario шістдесят чотири містить одну з найзагадковіших великодок у відеоігровій історії. У замку принцеси Піч на площі з фонтаном є статуя з кубком, на якому здавалося, що написано L is Real двадцять чотири нуль один або щось типу того. Ця фраза породила десятиліття спекуляцій серед фанатів. Чи натякає вона на появу Луїджі у грі? Хоча гравці шукали способи відкриття секретного персонажа, нічого однозначного так і не знайшли. І загадка перетворилася на одну з найбільших легенд геймерської культури. З появою емуляторів і аналізу файлів гри у п'ятнадцятому році було підтверджено, що кубок насправді містив модель Луїджі, але через технічні обмеження Nintendo його так і не додала у фінальну версію гри. Таким чином, L is Real залишилося символом загадковості Super Mario шістдесят чотири і одним із найвідоміших нерозгаданих секретів у світі відеоігор. Що ж, а на цьому все. Дякую, що дивилися відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вас уже п'ятсот, а це значить ще п'ятсот, і в мене буде тисяча, ви поняли? Математика. Ем... Всім дякую.